До перемоги світи, зірко, шлях. Під таким гаслом в Ужгороді відбулася хода звіздарів. Її організували творчі волонтери та рух підтримки закарпатських військових. В соцмережах закликали усіх майструвати різдвяні зірки, вчити колядки і долучатися до благодійної ходи центральною частиною міста.
Ми вирішили зробити велику таку ходу звіздарів для того, щоб можна було відродити наші звичаї, показати дітям, як це цікаво, як це красиво, щоб всі одягалися, прикрашалися, саме робили зірки. І е, трошечки внести свята, але це в нас не просто свято. Таким чином ми намагаємося зібрати донати на З С У, на F P V-дрони.
До ходи із зіркою, вертепом і колядками долучився заслужений академічний закарпатський народний хор.
Наші традиції – це наш генетичний код. І ми дуже раді, що така дуже гарна ініціатива є від наших волонтерів, і ми з величезною радістю підтримуємо все, що зберігає і підтримує наші Збройні сили і наших воїнів.
А ще усі охочі, кому не байдужі різдвяні традиції та доля України у непростий час.
Ну, ми спочатку розмалювали, а потім вже робили прикраси, а потім в кінці вже ззаді дощик.
Цю зірку ми зробили спеціально з будиночком і з прапором України, бо наша найбільша мрія, аби наступне Різдво всі вже були в себе, в своїх українських домах, всі з окупованих територій, всі з полонів, всі вимушені переселенці, які по всьому світу. Ось цей прапор, нехай це буде пророцтво на наступний рік. Ми дуже віримо, що так станеться, і ми маємо підтримувати наші традиції, аби наблизити цей час, бо це також вирок для ворога, кожна наша подія.
Творчі волонтери вірять, що хода звіздарів, започаткована наприкінці дві тисячі двадцять третього року, стане традиційною.
Ми започатковуємо таку ходу звіздарів і сподіваємося, вона стане традиційною для Закарпаття, для того, щоб люди об'єднувалися в це світле свято, відновлювали традиції, щоб ще до початку цих свят з сім'єю готували зірки, робили їх якнайкращими, брати участь у конкурсах. І я думаю, що це буде така дуже гарна традиція Закарпаття, на яку будуть з'їжджатися люди з усієї країни і з-за кордону.